Так, трошки депутатів от На чергову 112 сесію Берзанської міської ради зареєстровано 17 депутатів уговорив на явної сесії в ушко. Sweet

Розглянуті. По всім прийнято позитивне рішення, крім э, зміни в пункту 3. Э, пункт 3, э, да, там було 15% на 49 років. А прийняли рішення під 8% на, на рік. Перед, перед, на, на, на. Запитання пропозиції. Що немає, давайте якісь запитання, яке комісія пропонує вдасться. Пункт питання третє. запитання. По першому питанню. Є запитання? Немає станного голосування за основну та судом. Прошу проголосувати так питання. За 18 ще. Друг те, про передачу приватної власті земельних ділянок громадянам. Що перебувають в користуванні громадян? Запитання про пропозиції. Панесу Засуда, всьому прошу проголосувати та підтримати. Дякую. Питання митлю. Попитання товариства з обмеженою відповідальністю пересуна механізована колона номер 3 Це е, суб'єкт господарювання е, став власником об'єкта незавершеного будівництва. Це недобудований хірургічний комплекс, який він отримав у власність як об'єкт малої приватизації. Згідно мов договору е, після купівлі протидажу, е, власник об'єкту нерухомого майна повинен протягом 30 днів звернутися до органу місцевого самоврядування з попитанням про передачі. У користування земельної ділянки, на якій він розташований, даний комплекс. Тому пересувна механізована колона звернулася до Березанської міської ради із клопотанням і просить передати їй в користування на умовах оренди земельну ділянку по вулиці Медична, 15, а в місті Березань. Клопотання вона зазначає, що просить її передати даний об'єкт рукомайна на 49 років під 1%. На комісії це питання розглянуто. Комісія рекомендує. Внести зміни і викласти даний пункт з умовами, що в оренду передається земельна ділянка терміном на один рік під 8% нормативно-рошової нормативно оцінки орендної плати за рік. Добре, дякую. Все, все, все решта без зміни. Запитання змін. пропозиції. Це зі зміною правильно буде? Основного сьогодні прошу проголосувати та підтримати. 000 000. Наступне питання. Пробезопла прийняття до комунальній власності Бажанської міської територіальної громади. Гуманітарної допомоги від муніципалітету міста Пулах. Приймаємо гуманітарну допомогу нашого побратима міста Пулах на баланс. КМП Березанська міська лікарня. Там столи, стільці, одяг, шкафи, медичні вироби, лікарня на річку, допоміжні засоби для ходить. Дякую. про позиції. Ставлю на голосування засоби та всього, прошу проголосати потребувати. До питання про безоплатне прийняття до комунальної власності Берзанської міськради територіальної громади гуманітарної допомоги. Так само, Дадаю, раз, Добре, так само так, надійшла гуманітарна допомога від міста Побратима Кулах для освіти автомобільної шини для їх посад. Чотири штуки. Просимо прийняти до комунальної власності. Запитання пропозиції. позиції. ставлю на голосування за основу до прошу проголосувати та підтримувати. Наступний питання. про прийняття у комунальній електричного скутера. У жовтні місяці минулого року було надано Березанською міською радою згоду на прийняття у комунальну електричного скутера для терцентру. Тепер надійшов лист з представниками, які треба включити у комісію, то пропонується прийняти безоплатно з державної власності. Скутер утворити комісію з питань прийняття передачі і комісію здійснити передачу цього скутеру. Запитання про сьогодні за обслуговування пошук пропусла та підтримувати. Завіс у вас рішуче про затвердження стратегії розвитку Березанської міської територіальної громади на період до 2027 року. Стратегія розвитку Бердянської міської територіальної громади розроблялася робочою групою понад рік. Всі етапи розробки були висвітлені на сайті. Всі могли ознайомитись та надати свої пропозиції. Хочу сказати, що. Стратегія розвитку це не просто наш план на папері, це реальний курс дій для покращення життя людей. У центрі уваги мешканець громади, його безпека, комфорт, гідність та добробут. Цей документ створений на основі аналізу соціально-економічної ситуації, опитувань громадської та обговорень з громадою. Він адаптований до викликів воєнного часу, зміну демографії та економіці, дозволяє швидко реагувати на нові виклики. Головні напрямки розвитку це соціально економічна. Соціал... Сильна економіка та підтримка бізнесу це сприяння створенню робочих місць, залучення інвестицій та підпри... підтримка підприємництва. Другий напрямок це комфортне життя, якісна медицина, освіта, культура, спорт, дороги, послуги. Особлива увага тут приділяється людям з інвалідністю, пенсіонерам, ветеранам, переселенцям та дітям. Третій напрямок це екологічність і енергоефективність, пощадне використання ресурсів, збереження природи, сучасні системи утилізації відходів та енергомодернізації. І четвертий напрям це сучасне управління, прозорість, електронні сервіси, розвиток цифрових навичок у громаді. Ця стратегія про зміни, які мають бути помітні кожному. Зручні дороги, доступна медицина, сучасна школа, підтримка для кожного. Реальний результат це краще життя людей. І ще хочу додати, що це тільки один з кроків, далі нас чекає розробка плану реалізації цієї степені. Запитання, пропозиції. Стали на голосування за просудом, просить проголосувати підтримати. Заліз і досвідчі є 3. Пронесені до рішення 76-ї сесії Берзанської міськради 83 десятку від го року номер 287 Про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підтримок Берзавської міської ради на 24, 26 року. Продаву, і <звіттємо> Прошу прослатити підтримати. Зависи до сьогодні. За що питання просто дістав та пілі зі спадки на земельного податку. Податки витратимо все. Комісія розглядала. Так. Да. За питання пропозиції за питання. запитання. Стандартної процедури ми приймаємо податки. Ну, не. Запитань немає, саме на голосування з розколу Прошу проголосувати за такі За 18 річних дня. Доступна продація. Зміни рішення 98 сесії Бризанської міської ради 8, 8, 8. і двадцять четвертого 24 року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2025 рік. територіальної громади вносяться зміни шляхом перерозподілу коштів від перевиконання. По комунсервісу виділяємо 50 тисяч на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. Для загальноосвітніх навчальних закладів виділяємо 276 278 гривень 32 кубіки на оплату послуг з проходженням медичного огляду працівників загальноосвітніх навчальних закладів. Для дитячо юнацької спортивної школи «Стан» виділяємо 10 тисяч на відрядження, для управління соціальної та ветеранської політики виділяємо 6 тисяч гривень на відрядження. Для будинку культури виділяємо 20 тисяч 972 гривні 16 копійок на оплату послуг з висвітлення діяльності та для культури по заходах з енергозбереження виділяємо 90 тисяч 600 гривень на придбання дверей для проведення поточного ремонту з метою утеплення будівлі Березанського будинку культури. Запитання пропозиції. Ставлю нам звоню запрошую проводку. Зараз у нас вирішив перейти до ну, різному. Хотів портайка поповідомити, що я в минулому тижні перебував в Німеччині, був форум партнерств в місті Мюнстері. Приїхали наші партнери з Пулаха. Баришівчани були також. Форум е... загалом багато пройшов. Е... Всі пересвідчилися, що е... підтримка з боку, як і самої держави, Німеччини, так і її. Є... В муніципалітеті вона стабільна, вона тільки зростає, було підписано декілька нових партнерств. Якщо до повномасштабної війни було лише міст побратимів 36 партнерств було, то зараз вже майже 200. Вся підтримка зростає, де деяких міст по декілька міст побратимів в Німеччині. Так що це дуже добре, передано від е, нашої сторони теплі і е, Слава подяки малоховцям, ну, що буде теж задоволені, що ми приймаємо це, обліковуємо, зготуємося, дійсно приміняємо, застосовуємо ту гуманітарну допомогу там, де дійсно це все потребує. Так, що, дякую що всім. І в період міжсесійний наші двоє колег святкували народження. Давайте опис на питання за тієї ради. Паленко сьогодні відсутній, вважаю, але теж все. Все, якщо запитань, хтось щось хоче доповісти, сказати. Якщо немає, всім дякую за роботу. Все сьогодні. 是你。 Yeah. Mm -hmm.